Вітаю з Днем знань, школярі та студенти. А в UA ONLINE обновочка невеличка, поки не глобальна. UA ONLINE – це гра про Україну у вашому телефоні або планшеті. Приєднуйся, тут є міста Дніпро, Київ, Бориспіль, Вишневе, невеличкі населені пункти. Я на третьому сервері, приєднуйся, будемо подорожувати по Україні в телефоні. Отут спеціальні пропозиції, ну то тільки для донаторів. Ми не такі. Для нас додали цікавиночку. По карті ми можемо знайти подаруночки, і в тому подаруночку є рандомний приз. По карті може бути абсолютно де завгодно. Я прибіг от пошукати біля шахти, ну щось поки що нічого не знайшов. Можливо, вже розібрали, поки я добіг сюди. Таке принаймні може бути. Цей подаруночок може лежати абсолютно будь-де. Просто можете їхати по дорозі, він може бути на дорозі, можете їхати кудись в гори, він буде в горах. Або ж у Київ приїдете на залізничний вокзал біля метро Вокзальної, і там теж буде той подаруночок. Засідаю, буду шукати ті подаруночки, щоб стати мільйонером.